Не встиг стовпчик термометра досягнути нуля, як дороги міста вкрила ожеледиця. Через це сьогодні вранці, 17 листопада, на вулиці Білій трапилася автопригода із потерпілими. Водій, 40-річний житель Рівненського району, не впорався із керуванням та врізався в електроопору.
Унаслідок ДТП незначні травми отримала 47-річна пасажирка. Після надання меддопомоги її відпустили. Зі слів водія, який за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий, він не впорався з керуванням, оскільки на проїзній частині була ожеледиця. Нагадуємо, в осінньо-зимовий період керування автомобілем вимагає більшої зосередженості та вміння діяти у непередбачуваних ситуаціях. Необхідно дотримуватися безпечної швидкості руху та дистанції, відмовившись від небезпечних маневрів.
Синоптики також застерігають рівнян бути обачнішими. А все тому, що ранковою ожеледицею погода у найближчі дні не обмежиться. Вже сьогодні ввечері та в наступні дні містянам варто очікувати на сніг.
Поступово опади будуть поширюватися на більшу частину території області. Вночі це буде помірний сніг, мокрий сніг, і вранці також опади ще збережуться, а вдень уже поступово опади будуть припинятися. На дорогах утвориться ожеледиця. І за рахунок інтенсивності опадів видимість вночі та вранці може погіршуватися до 1-2 кілометрів.
Втім, як зазначають синоптики, через незначні коливання температури надовго на вулицях міста сніговий покрив не затримається. А коли рівнянам очікувати на рясний снігопад, фахівці поки що сказати не можуть. А от у міськшеу зазначають, що до будь-яких зимових явищ цілком готові. Однак, попри те, що матеріалів та техніки вистачає, робочих рук – ні.
У зв'язку з військовим станом багато водіїв мобілізовано, і того ми якби запрошуємо водіїв на роботу. Половину техніку на даний момент переобладнали, а половину техніки переобладнуємо завтра. Того, що ми закінчимо роботи з поточного ремонту міста Рівного, якби завтра іншу частину техніки вже переобладнуємо. Частину завтра, частину в понеділок. Вже якби перейдемо повністю на зимове утримання. Поки що займалися поточним ремонтом, то техніка якби задіяна на асфальтуванні. В нас сіль і соляна суміш є ще залишки з попереднього року, але в нас відбулися вже тендери по закупівлі солі, якби чекаємо підписання договору і постачання.
Готовий до зими і громадський транспорт. За словами фахівця зв'язків з громадськістю Рівне електроавтотранс Антона Бриниха, тролейбуси готові працювати за будь-яких обставин. А у разі виникнення аварійних ситуацій через погодні умови вирішуватимуть їх за мірою надходження.
Цілком підготовлені до зимового режиму роботи. Усі тролейбуси обладнані калорифером, обладнані опаленням, щоб пасажирам було тепло. От, в пневмосистему тролейбусів залито спеціальну таку глицериново-спиртову суміш, яка не дає замерзнути життєво важливим елементам тролейбуса, такі як двері, пневмоподушки та інше. Ну і загалом, щоб впродовж теплого періоду проводилась модернізація контактно-кабельної мережі, тобто для того, щоб електропостачання тролейбусів було безперебійним та стабільним.
Активно готуються до погіршення погодних умов і водії Рівного. За словами адміністраторки одного із місцевих шиномонтажів Тетяни Сухляк, нині попит на цю послугу значно зріс.
З настанням холодів багато людей звертаються на заміну зимових шин, тому що так безпечніше на дорогах. Можна їздити на всесезонній шині і літку, і взимку, тобто вона не потребує заміни. Все ж таки на зимову більше звертаються, на всесезонну звертаються, але набагато менше.
Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV.